Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, де знайти ковзани в Terraria. Заходимо в Terraria. Тиснемо «Одиночна гра» і створюємо новий світ. Малий класичний малиновий світ з сідом тисяча двісті шістдесят шість шість сім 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 нуль двадцять. Тиснемо «Застосувати», так, тиснемо «Створити». Чекаємо, входимо у світ і йдемо ліворуч. Тут небагато, бо світ малий, буде близько. Тут одразу почнеться льодовиковий світ. Ось він. Йдемо, минаємо це озеро. Ось ідемо ліворуч, і тут є таке місце. Тут беремо кирку і копаємо вниз. Копаємо, копаємо. Це довго, але з доброю киркою досить швидко. Ось зараз натрапимо на будиночок. Ось він, і тут у скрині будуть наші ковзани. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.